Шукаєте прохідний всесезонний візочок преміум якості? Це про Carrello Bravo S L з оновленою системою складання всього однією рукою і новими технічними рішеннями. Зовнішній текстиль багатошаровий, має водовідштовхувальний ефект і захист від ультрафіолетового випромінювання. Зносостійкі гумові покришки з чіпким протектором. Діаметр коліс двадцять шість та дев'ятнадцять сантиметрів. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та знімний бампер з обмежувачем сповзання. Надійна і ергономічна міцна алюмінієва рама. Батьківська ручка регулюється по висоті. Механічне регулювання спинки за допомогою кнопкового механізму в трьох положеннях. Капюшон має додаткову секцію збільшення, оглядове віконце та велике вентиляційне віконце. Ви можете відрегулювати підніжку, а також зафіксувати передні колеса за допомогою однієї кнопки без зайвих рухів. А на задніх колесах є регулювання пружності амортизації від м'якої до жорсткішої. У складеному вигляді візочок зберігає вертикальне положення і блокується від випадкового розкладання. В комплекті йде підсклянник, москітна сітка та утеплений чохол для ніжок з відкритим доступом до малюка. Підписуйтесь та купуйте в Маля!